Ну що, у нас понеділок, початок нового робочого тижня, на календарі одинадцяте липня, на годиннику сім п'ятдесят, ми трохи виспались. Починаємо нову гонку за баблом. Що, назва фірми у нас записана. Promo Versal джі ем бі ейч. Ми ще маємо вигрузити ті пінопластові ящики для вертикального перевезення вина. Потім у нас наступна загрузка. Ту-ту-ту. Місто Майнц, це Німеччина, і повеземо то все у Францію, місто Ревін. Зараз покажу свій маршрут. Ту-ту-ту-ту-ту. О, бляха, віддає трохи. Це що? А, у нас спишка включена, йокарний бабай. О, тепер окей. Ту-ту. Бачите, синій прапорець — це наш початок, жовтий — це вигрузка, потім загрузка і фінішний — це вже вигрузка у Франції. Будемо їхати через Люксембург, там халявна соляра, на заправці щось цікаве знімемо. Ну що, починаємо, знову відкриваємо зміну. Меню подстанови. Шукаємо меню впис керовця один, у нас мигає два. Край розпочатку. Буква Д мигала, це означає Deutschland, Germany, окей, погнали. Будемо нашого стального звіра. Бляха, руль піднятий на повну, хреново видно, але зараз опустимо. Є, завівся, бляха. Воздух на нулі, чекаємо, коли він накачає. Бо навіть так автоматична коробка передач не включиться. Якось так, вихідні пройшли нормально. В суботу ми стали, спали в суботу дві години, потім я як ліг зранку, тож в обід проснувся. Трохи поприбирав все в машині, повикидав все, що залишилось від старого водія, там один мішок всякої херні. Повикидали в такі мусорники, хай собі потім як хоче, то найде. Бо лишив мені трохи срач в машині. Потім як все, якийсь ремонт дрібний, то автономка поламалася, ВКонтакті бачили, то я собі халявний душ зробив, теж ВКонтакті фотки є. Якось так, і в кінці в неділю ввечері ми з одним поляком пішли дивитися футбол. Якийсь скучний був чемпіонат, але то таке. Ліпше, чим сидіти в кабіні цілими днями. Ніякого міста близько не оказалось, до якогось ближнього села п'ять кілометрів, я особо нікуди не ходив. Такі вихідні, але я виспався довольний. Якусь музичку в дорогу врубати. Що у нас є? Майже вісім накачало, зараз. Документи на вигрузку у нас є.
Послушай новый сиди.
Бля, якась одна херня. О. Що, опускаємо руль. Not road position, піднімаємо жопу трака. Включаємо фари. Підсунути сідушку, підняти сідушку. Будемо акуратно виїжджати.
Зараз ще чуть до дванадцяти накачає, бачите, обороти майже тисяча. І зараз кине обороти і можемо їхати. О. Все. Все ніби окей, ніхто нічого не забув, а хто забув, то, то вже так і буде. Драйв. Знімаємо з ручничка і погнали. Той Мерседес збоку трохи стоїть. З тої сторони ман мішає, але пофіг. Мерседес головне з тої сторони не зачепити, решта херня. Бачите, половину паркінгу вже роз'їхалась, я трохи довше поспав, бо думаю, ну їх нафіг. Так ніколи нема часу. Погнали! Попереду наш знак на Франкфурт. Ту-ту-ту. Що, все по старому плану, виїжджаємо на автобан, газу і гоу. Не програйте свою гонку за баблом. Добавляйте газу і тримайте з правої сторони. Ми, почин... Ми починаємо новий робочий день. Що ж, всім пока.